Один долар вісімдесят сім центів. Це було все. Із них шістдесят монетками по одному центу. Вона відвойовувала кожну з них, торгуючись із бакалійником, зеленярем, ясником, так запекло, що аж вуха палали від мовчазного осуду і скупості, викликаної надмірною ощадливістю. Делла тричі перелічила гроші: один долар вісімдесят сім центів, а завтра різдво. Що поробиш? Хіба впасти на стару потерту маленьку кушетку і заплакати? Так дела і зробила. З цього маємо дійти повчального висновку, що життя складається зі сліз, зітхань та посмішок. Причому зітхання переважають. Поки господиня переходить поступово від першої стадії до другої, огляньмо саму оселю Мибльована квартира за 8 доларів на тиждень. Не можна сказати, що вона зовсім убога, але щось спільне з цим поняттям, безперечно, має. Внизу у вестибюлі скринка для листів, у щалину якої не війшов би ні один лист, і кнопка електричного дзвоника, з якої жодному смертному не пощастило б витиснути ані звуку. На дверях була ще прикріплена картка з написом Містер Джеймс Ділінгем Янг. Слово Ділінгем. Розтягнулася на всю довжину в той недавній час відносного добробуту, коли власник цього імені одержував 30 доларів на тиждень. Тепер він заробляв тільки 20 доларів, і літери в слові Ділінґам потьмяніли, не мов би ж серйозно замислившись, чи не скоротитись їм до скромного безпретензій, де. Та щоразу, коли містер Джеймс Ділінгем Янг, приходячи додому, піднімався у свою квартиру на верхньому поверсі. Його завжди зустрічав вигук, Джимми та теплі обійми місіс Джеймс Ділінгем Янг, її ви вже знаєте, як Деллу. А це і справді прекрасно. Делла перестала плакати і провела пуховкою по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивлячись на сірого кота, який прогулювався по сірому паркану у сірому дворі. Завтра Різдво, а в неї тільки долари 87 центів, щоб купити подарунок Джимові. Вона місяцями економила буквально кожен цент, і ось це все, що вдалося зібрати. За 20 доларів на тиждень особливо не пошикуєш. Витрати були більші, ніж вона розраховувала. Витрати завжди більші. Тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові, її Джимові. Багато щасливих годин провела вона в роздумах, щоб таки подарувати йому на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трішки гідне високої честі належати Джимові. Між вікнами кімнати стояло трьому. Можливо, вам доводилося бачити такі трьомо у мебльованих кімнатах за 8 доларів на тиждень. Дуже худа і проворна людина, спостерігаючи за швидкою зміною своїх відображень у його довгих та вузьких дзеркалах, може дістати досить точне уявлення про свою зовнішність. Делла була струнка, і їй пощастило опанувати це мистецтво. Раптом, відвернувшись від вікна, вона стала перед дзеркалом. Очі її сяяли як діаманти, але лице було блідим. За якихось двадцять секунд, втративши всі кольори, вона хутко висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся. У подружжя Джеймс Ділінгем було два скарби, якими вони дуже пишалися. Один це золотий годинник Джима, що належав колись його батькові та дідові, другий волосся Деле. Якби цариця Савська жила в будинку навпроти, дела часом помивши голову, сушила б своє волосся біля вікна, щоб затьмарити близько здоб та коштовності її величності. Якби цар Соломон був швейцаром у будинку, де вони жили, і зберігав би всі свої скарби в підвалі, Джим, проходячи повз нього завжди діставав би свій годинник, щоб побачити, як Соломон рве собі бороду від заздрощів. Прекрасне волосся Делли розсипалось каштановими хвилями, сяючи, мов струмені водоспаду. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче хвилястим плащем всю постать. Потім вона знову, нервуючи й поспішаючи, підібрала його, завагавшись, постояла якусь мить нерухому, і двічі три сльози впали. На потертий червоний килим. Мерщій надійте старенький коричневий жакет та старенький коричневий капелюшок. Махнувши спідницею, Делла, кинулась до двери і вибігла з дому на вулицю, а в очах у неї ще поблискували діамантовими краплями сльози. Вона зупинилась перед дверима із вивіскою мадам Сафроні найрізноманітніші вироби з волосся. Делла хутко вибігла на другий поверх. І спинилася, переводячи дух. Серце її калатало. Мадам Сафронія огрядна білява жінка з блідим нахмуреним обличчям була зовсім не схожа на Сафроні. Чи не купите ви моє волосся? запитала Делла. Я купую волосся, відповіла мадам. Зніміть капелюшок. Треба подивитися, що за товар. Знову заструменів каштановий водоспад. Двадцять доларів, сказала мадам, звично зважуючи в році волосся. Давайте мерщі, промовила Дела. Дві години після цього пролетіли на рожевих крилах, даруйте за банальну метафору. Дела бігала по крамницях, шукаючи подарунок Джимові. Нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена для Джима і тільки для нього. Нічого схожого не було у жодній іншій крамниці. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника, простий і строгий. Він привертав увагу коштовністю матеріалу, з якого був зроблений, а не мішурним блиском. Саме такими мають бути всі гарні речі. Він навіть був гідний годинника. Побачивши його дела, відразу вирішила, що ланцюжок повинен належати Джимові. Він був такий, як Джим. Скромність і гідність, ці чесноти були у них обох. За ланцюжок довелося заплатити 21 долар. У Дили лишилося ще 87 центів, і вона поспішила додому. З таким ланцюжком Джиму у будь-якому товаристві буде не соромно поцікавитися, котра година. Бо, хоч який чудовий був той годинник, а Джим іноді дивився на нього крадькома. Бо висів він не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці. Коли Дела повернулася додому, її захоплення трохи вщухло, натомість з'явилася передбачливість та розсудливість. Вона дістала щепці для завивання, запалила газ і почала виправляти спустошення, вчинені великодушністю та любов'ю. А це ж завжди надзвичайно важка праця, дорогі друзі титанічна праця. За сорок хвилин її голова вкрилася дрібними кучериками, і Делла стала дуже схожою на хлопчиська, що втік з уроків. Довгим, уважним і критичним поглядом вона глянула на себе в дзеркало. Якщо Джим не вб'є мене з першого погляду, подумала, то глянувши вдруге, скаже, що я схожа на хористку з коні Айленда, але що? Що могла б я зробити з одним доларом і 80 сімома центами? О сьомій годині кава була готова, гаряча сковорода стояла на плиті, чекаючи, коли на ній смажитимуться котлети. Жим ніколи не спізнювався. Делла затиснула в руці платиновий ланцюжок і сперлася на краєчок стола біля вхідних дверей. Невдовзі вона почула його кроки внизу на сходах і на мить зблідла. Вона мала звичку звертатися до Бога з коротенькими молитвами з приводу різних життєвих дрібниць і тепер швиденько прошепотіла. Господи, зроби, будь ласка, так, щоб я все ще йому сподобалась. Двері відчинилися, Джим увійшов і причинив їх. Його худе обличчя було заклопотане, Бідолаха в 22 роки мав годувати сім'ю. Йому давно треба було купити нове пальто і рукавичок у нього не було. Джим увійшов і завмер, наче сетер, що збирається кинутися на перепелицю. Його очі спинилися на Делі, в них був вираз, якого вона не могла зрозуміти, і їй стало страшно. Це не були ні гнів, ні здивування, ні докір, ні жах. Жодне з тих почуттів, яких вона могла сподіватися. Він просто пильно дивився на неї, і на обличчі у нього був отой дивний вираз. Дела відскочила від столу і кинулася до нього. Джим, Любий, вигукнула вона, не дивись так на мене. Я обстриглася і продала волосся. Бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Воно знову відросте. Ти ж не гніваєшся, ні. Я повинна була це зробити. Волосся в мене росте дуже швидко. Привітай мене з Різдво, Джим, і будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний, чудовий подарунок я приготувала для тебе. Ти обстригла волосся? насило спитав Джим, так, наче він не міг усвідомити цього очевидного факту, хоч його мозок напружено працював. Обстригла і продала його, відповіла Дела. Але ж я тобі все одно подобаюсь? Я ж така сама, тільки з коротким волоссям. Джим здивовано оглянув кімнату. То, виходить, твого волосся вже нема? спитав він з якимось безглуздим виразом. І не шукай його, не знайдеш, відповіла Дева. Кажу я продала і обстригла, обстригла і продала. Сьогодні святвечір. Джим, будь зі мною лагідний. Це ж я зробила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові можна було б прилічити, в її голосі раптом прозвучала глибинна ніжність, але ніхто і ніколи. Не зможе виміряти мою любов до тебе? Смажите котлети, Джими? І Джим раптом, наче прокинувся від важкого сну. Він обійняв свою дел. Будьмо скромні, відвернімося на якихось 10 секунд і займімося чимось іншим. Подумаємо, наприклад, яка різниця між вісьмома доларами на тиждень і мільйоном на рік. І математики, і мудрець дадуть неправильні відповіді. Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного. Цей туманний натяк ми роз'яснимо пізніше. Джим витяг з кишені свого пальто пакуночок і кинув його на стіл. Зрозумій мене правильно, Дел, сказав він. Жодна стрижка, жодні нові зачіски не змусять мене розлюбити мою дівчинку. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, що моя спершу трохи розгубився. Білі спритні пальчики розірвали мотузку й папір, пролунав крик захвату, а на зміну йому прийшли, як то буває, тільки у жінок, зойки та потоки сліз. Довелось негайно вдатися до всіх заспокійливих засобів, які тільки були у господаря квартири. Річ у тім, що на столі лежали грибінці. Набір бічні бічній задній, якими Делла давно малувалась на одній з бородвейських вітрин? Чудові гребінці, справжні, черепахові, прикрашені по краях дрібними коштовними каменями, і саме того відтінку, що пасував би до її волосся. Гребінці коштували дорого, вона знала це, і її серце давно стискалося від того, що не було жодної надії купити їх. Тепер вони належали їй. Але де ж ті коси, які прикрасили ці. Омріяні гребінці. А проте вона міцно притисла їх до грудей і підвела, нарешті, затуманені сльозами очі, сміхнулася і промовила: у мене дуже швидко росте волосся, Джиме. Делла підкочила як ошпарене кошеня, і вигукнула: О, Господи, Джим, ти ще не бачив свого чудового подарунка. Вона хутенько подала йому на долоні ланцюжок. Матовий коштовний метал, здавалося, засяг у променях її бурхливої та щирої радості. Ну, правда ж, гарний, Джим. Я б шпорила все місто, поки знайшла його. Тепер ти можеш дивитись, котра година хоч сто разів на день. Дай но ну мені свій годинник. Я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком. Але Джим не послухався. Він ліг на кушетку, заклав руки під голову і всміхнувся. Дил, сказав. Давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так відразу ними користуватись. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці. А тепер, гадаю, пора смажити котлет. Волхви, ті, що принесли дарини, мовлять, і в яслах, були, як ви знаєте, мудрими, навдивовижу мудрими людьми. Саме вони започаткували традицію робити різдвяні подарунки. І так як вони були мудрі, то й дари їхні були мудрими, можливо, навіть з оговореним правом обміну випадку непридатності. А я розповів вам нічим не примітну історію. Про двох дітей, які жили у восьмидоларевій квартирі, і зовсім немудро пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома мудреців наших днів варто сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари. Наймудріші тільки такі, як вони завжди і всюди. Вони є волхви.